Привіт! Зараз на рисунку у мене є три графіка, але лише на одному графіку є графік функції. Шукаєш відповіді на ці запитання? Тоді обов'язково підпишись на мою сторіночку. Ну а тепер я пояснюю. Справа в тому, щоб перевірити, де у вас буде графік функції, необхідно зробити один єдиний крок. Необхідно провести пряму, яка паралельна до осі Y. І кожна пряма, яка паралельна до осі Y, повинна мати не більше, ніж одну точку перетину. Бачите, тут одна точка перетину, тут одна точка перетину. Де б я тут не будувала, буде одна точка перетину. Тому це є графік функції. Дивимось ось сюди. Якщо я проведу пряму паралельну до Y, у мене вже є дві точки перетину. Тому це ніяк не буде функція. Якщо я тут проведу пряму, також дві точки перетину, також це не є функція. Це випливає згідно означення, бо одному іксу має відповідати лише один y.